Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, яка пора року зараз? Так, зима. Як ви гадаєте, на що багата зима? Так, на сніг, морози, хурделиці, зимові забави. А ще зима багата на свята. Тож сьогодні ми з вами згадаємо зимові народні свята. Перший зимовий місяць приходить до нас зі святом Святого Миколая. Діти чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подарунки. І щедрий Миколай щедро обдаровує всіх слухняних та чемних діточок, адже він дуже любить дітей. Вночі святий Миколай спускається з небес зі своїми помічниками-янголятами, щоб порадувати малят подарунками, які діти вранці знайдуть під своїми подушечками. Не пощастить хіба що нечемним малятам, для них Миколай покладе не подарунок, а різочку. Через декілька днів настає пора ще одного радісного світлого дня. Приходить до нас свято Святвечір, а за ним Різдво Христове. Всі згадують цей день дивовижну подію, що сталася в місті Вифлеємі. Це народження маленького Ісуса. Господарі зазвичай напередодні Різдва готують вечерю із 12 пісних страв, варять солодку кутю та очікують появи першої зірки на небі, провісниці народження Христа. А в цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями, колядками і славлять народження Ісуса Христа. А коли завершується грудень, йому на зміну приходить місяць січень, а з приходом січня настає Новий рік. Новий рік святкують не лише українці, але й інші народи. До цього свята прикрашають ялинки, зустрічають Новий рік із веселощами та подарунками. У дитсадках та школах традиційно проводять новорічні ранки з карнавальними костюмами, розвагами, казковими героями. А сам Новий рік вважається святом сімейним. Вважається, що приходить він опівночі. Про урочисту мить приходу Нового року сповіщає бій годинника та звучання державного гімну України. Наступне свято – Маланки або Щедрий вечір.
Колядки змінюються щедрівками. На ранок настає свято Василя. Цього дня, ще до світанку, хлопці ходять по хатах посипати. Сиплять на підлогу зерна пшениці та жита, бажають господарям врожайного, багатого та щасливого Нового року. А завершає цикл зимових свят, дітки, це свято Водохреща. І з цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан, і на нього дійшов Святий Дух в образі голуба. Тож Водохреща нам нагадує про хрещення Ісуса в Йорданській купелі. Цей день священники освячують воду, і така вода, за повір'ям, набуває неабиякої цілющої сили. Віддавна в народі освячену на Водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недугів. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з Водохреща не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Бажаю вам веселих свят! До побачення, мої любі!